Ви ніколи не задумувались, як це? Жити на пасивний дохід. Не задумувались? І я не задумувався. Але на фоні цього геніального пеца в мене виникла геніальна ідея. Мене осінило. Отже, давайте сьогодні порахуємо, скільки треба інвестувати в криптовалюту, щоб жити на відсотки. Які ще відсотки в криптовалюті, то якби тобі на акції на секундочку, тут дивідендів нема, RDeni. Головою трохи думай. А от ти помиляєшся, братику.
Є така штука, як акції і дивіденди від них, тобто фіксований річний відсоток, який тобі платить компанія. Може бути 3%, може бути 10%.
Ну це ясно, купив акцію на 1000 доларів, 5% дивідендів, 50 доларів в рік. А з криптою то що? М? А тут, друзі мої, все набагато цікавіше. І зараз я вам все розкажу.
Коли ти купляєш криптовалюту, дивіденди тобі ніхто не платить. Але ти можеш закинути цю крипту на стейкінг або фармінг під відсоток, щось типу депозиту в банк. І тут відсотки набагато більше, ніж дивідендні виплати від акцій.
І сьогодні ми порахуємо, ну так собі прикинемо, скільки треба вкласти в криптовалюту, щоб жити на відсотки. Для початку нам треба визначитися сумою, яка нам потрібна в місяць, те, що буде капати нам на пасиві. Коротше, мені для життя достатньо і 200 доларів, але якщо ми вже робимо такий експеримент, то давайте візьмемо більш комфортну суму для життя, це 500 доларів, 13 тисяч гривень.
В рік це 6 тисяч доларів, отже нам треба 6 тисяч доларів в рік, щоб можна було жити на пасиві. І давайте зараз порахуємо, скільки треба вкласти, щоб можна було не йти на роботу, прокидатися в 12 і при цьому не померти з голоду.
Перед цим я хочу вам сказати, що інвестуючи в акції і сподіваючись отримати від них відсоток, ви ризикуєте набагато менше. Якщо ви інвестуєте в криптовалюту, то ви ризикуєте набагато більше, але і відповідно наша нагорода може бути також в рази більшою.
Отже, 500 доларів в місяць, 6 тисяч доларів в рік – наша ціль. Але де, як і що вкласти, щоб утримуватися на пасиві? Є на сайті PancakeSwap Pool, де можна стейкати стейблкоїни, тобто криптовалютні долари під 9% річних. Тобто ти купляєш ці стейблкоїни, закидаєш їх туди і через рік забираєш на 9% більше. І щоб отримувати по 500 доларів в місяць, нам треба інвестувати туди аж 93 тисячі доларів.
Сколько? Иди ты нахуй!
Ну, це якби сума не маленька, я вам скажу.
Але нам таке аж ніяк не підходить. Ризиків тут небагато, тому що це стейблкоїни, тобто їхня ціна стоїть на місці, вона не рухається, вона не впаде. Але 9 бляха-муха відсотків в рік — це несерйозно. Нам треба більше.
Є варіант стейкати криптовалютні долари за дуже маленький відсоток без ризику. Але є ще один варіант, на мою думку, кращий – це стейкати монетки. Наприклад, на PancakeSwap можна стейкати монетку Cake, тобто ми купляємо цю криптовалюту, йдемо на сайт і закидаємо її на стейкінг.
І тут, щоб досягнути нашої цілі 500 доларів в місяць, треба зовсім небагато, тому це для нас буде найкращий варіант.
Щоб отримувати 6 тисяч доларів в рік або 500 доларів в місяць і жити на пасиві, нам треба покласти на стейкінг всього лише 8200 доларів в монетках Cake. А якщо хочеш отримувати 1000 доларів в місяць, то треба покласти вже 1600 доларів.
Ех, як же прикольно рахувати гроші, яких в тебе нема.
Також можна стейкати стейблкоїни на платформі кредитування Vires Finance, там відсотки на стейбли дуже круті.
Взагалі ця платформа використовується для децентралізованого кредитування. Тобто в тебе є, наприклад, ефір, і його можна стейкати під 6% річних. Ну, це небагато. В той час, як відсоток фармінгу DAI може досягати 500%. Ну, це вже покраще. Ти йдеш на сайт Vires Finance, залишаєш свій ефір і забираєш стейбл. І йдеш його стейкати під 500% річних. Все просто. Це свого роду банк, щось типу кредиту, але без посередника, і це дуже круто.
Він є протоколом децентралізованого кредитування на блокчейні Waves, який забезпечує пасивний дохід для вкладників і одночасно зручний сервіс для позичальників.
Посилання я Залишу в описі. Отже, нам треба 500 доларів пасивного доходу в місяць, тому ми кладемо 8200 доларів. Так, це також немаленька сума, але порівнюючи, наприклад, з тими самими акціями, де компанії виплачують 5% в рік, то це просто казка. Тут 56% в рік. А от щоб отримувати 500 доларів пасивного доходу в місяць з акцій, треба інвестувати близько 120 тисяч доларів.
А тут, якщо ти інвестуєш 120 тисяч доларів в місяць на пасиві, буде капати 7 тисяч доларів. Можна собі спокійно переїжджати в Дубай.
Добре, вернемось в реальність.
Отже, ми поклали 8200 доларів на стейкінг, і в місяць нам буде капати 500 доларів.
Але ми сподіваємося не тільки на відсотки, які нам накапають.
Проект PancakeSwap дуже крутий, і я не виключаю того, що монетка Cake може спокійно вирости в два рази, а то й три. І тоді наші 8200 вкладених доларів плюс 6000 зароблених перетворюються на 28 тисяч доларів. А якщо він виросте в 3 рази до 60 доларів, що в принципі реально, то ми будемо мати вже 42 тисячі доларів.
Можна одразу йти купляти квартиру, але це при умові, якщо ви ті гроші не чіпали і одразу їх реінвестували. Тоді наші 500 доларів в місяць перетворюються на 1500 доларів в місяць. І ми відбиваємо наші вкладені 8200 доларів всього лише за півроку, за 6 місяців.
О, я бачу, ти в нас оптиміст, виросте в два рази, в три рази, в 10. То добре буде, якщо ціна хоч на місці залишиться, а так то вона якби і впасти може.
Так, впасти вона може теж, як і інші криптовалюти. Це не є стабільний відсоток, одного місяця вам може капнути 300 доларів, іншого 800. Це все буде залежати від курсу монетки.
Але тому я і не раджу вкладати в криптовалюту людям, які в неї не вірять. Особисто я вірю, що це майбутнє. І для мене вкласти тих 8200 доларів, щоб отримати 500 доларів в місяць, це не страшно, тому що я знаю, що навіть якщо цей кейк впаде в два рази, а то й в три, то він все одно повернеться назад разом з ринком.
Коротше, це тільки для людей, які вірять в криптовалюту і не бояться ризикувати, а для інших welcome to акції і 5% річних. Купити кейк і закинути його на стейкінг – це, напевно, найпростіший і найкращий спосіб заробляти криптовалюту на пасиві по відношенню відсоток ризик. Тому що відсоток хороший, монетка більш-менш стабільна і платформа не заскамиться.
Цих проєктів, де можна стейкати криптовалюту, є дуже багато, на деяких є і побільше відсотки, але я вибрав найбільш надійний.
Там є багато нюансів, нестабільність відсотку, зміна курсу, але все ж, на мою думку, це набагато краще, ніж той самий банк чи акції. Там мізерні відсотки, а тут ризик, але і нагорода відповідно набагато більша. Тим більше, якщо в тебе невеликий капітал, то забудь взагалі за депозит в банк, за дивіденди акцій. Поки криптовалюта. З вами був головний інвестор країни. До зустрічі!